Всім привіт! Всім, всім доброго ранку! У мене сьогодні день починається із заміни постільної білизни. У мене сьогодні приїжджає Сережа. Зарядку робити нема коли. Треба все встигнути зробити. У мене так чисто, мені треба їсти зварити. Поставила вже м'яско, квасолю, зварю розсольничок. Борщ він не хоче, він борща наївся, каже, ми ж консервували ото борщ йому в дорогу, то він каже, я так його наївся, що не хочу борщу. Ну, кажу, давай я розсольник зварю. Він каже, я хочу капуснячка. Капуснячка, кажу, не приготую, бо нема капусти квашеної. Отак. Розходувала я її, та й нема. А це займаюсь перестелянням. У нас таке ліжко велике, поки обійдеш його з усіх сторін, хай Бог милує. Ну що ж, а вузьке нам не підходить. Чого це ми маємо мучитись? Так же ж. О. Ну, це так. Займаюсь. Не зарядкою. Ну, все, бачите? Раз перейшла, другий раз перейшла, третій раз ще перейду. Поправити треба там, там. Та й це таке. Так. Так, одна подушка лишня. Я коли сама, менше одіяло беру. Коли вдвох, більше. Бо не люблю, як мені важко.
Так, все. 10:20. Збираюсь снідать. Це в мене відбивна із курячої грудки, 2 ложки перловки і огірочок квашений. І чай. Всім смачного, всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, буду снідати, їсти вже хочу. Спішу, все роблю бігом, бігом, бігом. Сережа десь приїде, мабуть, на 12. Мені треба зварити розсольничок. І картоплю я зроблю, пюрешку і окремо м'яско посмажу. Посмажу та й протушу. Все, хочу дуже їсти. Уже постіль поміняла, вкинула, вже постирала, треба винести. І прання в мене було, погладила. Ну, вже кучу роботи зробила, нема мені коли включатися сьогодні. Давайте, всім смачного. Так, зварила розсольничок. М'яско, картопелька, квасоля.
І підсмажечка. Ось так. Отакий. А, і огірочки ж кислі. Один квашений огірочок. Оце такий смачний розсольник. Спекла собі два яблучка семеренки з корицею. Це до кави. Так, дівчатка, 13 година. Їсти не хочу, а поп'ю кефір і з'їм яблучко одне. Буде корисне, приємне. Хочу поки що. Захотіла я кефір з яблучками. Яблучка дуже корисні. Ложечку взяти. Я вже казала за яблучка, да, що дуже корисні вони, тому що в них багато пектину, печені. Я ще додала кориці. От. Так, суп я зварила. Розсольник, да? Тепер картоплю я начистила, м'яско я порізала. Зроблю в рукаві в духовці. <coughs> Тільки не знаю, скільки ставить. Може, як Сережа приїде вже аж потім. Він не голодний. Бо тільки дзвонив. Смачного, дівчатка, і вам. Робіть так. І буде вам користь.
Ось така картопелька з м'ясом. Дивіться, яка красота. Зараз будемо обідати. Картопелька вже готова, зараз розріжу. Покажу. Ох, гаряче. О, дивіться, яка. Ай, тут пар. Яка красота. Пар сильний. Ось. Отака смакота. Дівчатка. 17:25. Сережа ліг відпочивати, а я поп'ю молочка. Та й буду сьогодні закінчувати. Сьогодні коротке відео, сьогодні не було коли мені і як знімати. Ну, все, так, все, наче сьогодні вже. Сьогодні на фізкультуру не ходила, ну, не було мені коли. Завтра буду йти. Завтра піду. Та й буду займатись. Ну, все, дівчатка, дякую вам, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Що там таке? Споряться мої котики. Муля теж молочко п'є, а то і стоїть. Вона йому не дає. Так що так, я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.